Привіт усім любителям шопінгу! Я Ніколь, це канал Second Shopping, тут огляди у секонд-хендах. Сьогодні буде їх декілька, тому запрошую до перегляду, а ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Гарного перегляду!
У цьому магазині спочатку попередивлялася листівки, вони всі нові, бачите, запаковані і йдуть з конвертами. Всі різноманітні на різні а, свята. Листівок привозять дуже багато, я їх завжди передивляюся. Потім ще на касі були ось прикраси, знаєте, це таке можна використовувати навіть на ялинки. Потім набори ось нові, це для догляду за шкірою, Dove, косметичка, і вона, я вам хочу сказати, там повна була, тобто не розпакована навіть. Манікюрний набір також новий, оце Маріо сидить на машинці, велика іграшка. А ще дивіться, отут у коробці був набір, три отаких невеликих книжочки. Це взагалі-то альбом, там можна вклеювати фото, писати якісь записи, це для а, тих, хто нещодавно народився, робити такі помітки про дитину. Кролик Пітер намальований, колись я вже показувала, здається, книжечки з цим кроликом. Мені а, глядачка писала, що це досить відомий персонаж. Це набір хендмейд. Тут можна збирати іграшки для котиків. Альбом для фотографій, це самий звичайний, бачите, там з Ейфелевою вежею ще набір. А це навушники, бачите, для дітей, я так розумію, коли дуже шумно, маленьким дітям закривати вуха. Була така, також і пряжа. Вже така траплялася мені раніше, там гарний склад. Ось така, наприклад, бачите, темна синя з сірим. Тут у складі двадцять два відсотки це вовна. А в інших моточках у складі там був навіть шовк.
Пальто Теді дуже м'якеньке, коричневого кольору. Трейдбер, шістнадцятий, це розмір великий мені буде. White Stuff, це щось таке вже новеньке від них, чотирнадцятий розмір. Це льон, дивіться, яка сукня рожева, довга вона. Ляна з коротким рукавом на літо. Так, це Оліс. Бачите, двадцять другий розмір. Червоний колір з бірюзовими ось такими листями пальмовими. Шикарна сукня, мені дуже подобається. Кольори тут поєднані суперові. Бачите, розмір який і нова взагалі. А ось червона, це в облипочку. Якийсь фешн.
Цупка тканина по фігурі, он бедра зробили ширші, а потім вона звужується донизу на тонких бретелях. Чоловічі шорти Бангладеш зроблені ікс ель, дивіться. Фламінго на блакитному, червоні перці. Це вже від Primark, до речі, для плавання шортики. Dior Париж, написано ікс ель для дому. Якісь динозаври навіть зробили, дивіться, які, господі, очима щось там стріляють страшне. Домашня сорочка з коротким рукавом. Так, це капрі нові, десятий розмір, п'ятнадцять фунтів коштували. Схоже, у складі є льон. Джемпер рожевий, дуже тоненький, Next, якраз на таке трохи прохолодну осінь. Дивіться, які зробили резиночку зовсім коротеньку. Я люблю більшу. І дивіться, як обробили низ рукава. На оверлок просто кинули та й все.
Приміряла я цей джемпер рожевий і спеціально підібрала брюки сірого кольору. Таке поєднання кольорів мені подобається. Джемпер вийшов за ціною сто двадцять дев'ять гривень.
Ще рожевий, це светр від Фелмер. Мені, знаєте, подобається одяг від цієї фірми. Не так давно стали привозити якісні речі. Рожева футболочка Primark нова, дуже пам'ята, це тоненька бавовна. Яка пухнаста ниточка New Look, жилетка в розмірі S. Мені здається, це не ангора. Навряд чи тут ангора є. Акрил поліестер, так. Зараз ще це кардиган, дуже тоненька також тканина, розмір S. Колір молочний шоколад. Ну так, обрізали усі бірки, не здогадаєшся, що тут навіть, дивіться, яка в'язка, як павутинка наче.
За розміром цей кардиган мені виявився за великим, бачите, він весь провисає, обвисає, але сподобалось, що в'язка дуже тонка. За ціною кардиган вийшов дев'яносто п'ять гривень. Був запит від глядачів показувати верхній одяг. Ось показую. Добре, що він тут вивішений окремо, весь, який привезли цього разу. Жилетка дитяча, бачите, рожева. Потім ось така легенька курточка, навіть як жакетик, великий для мене розмір, і це взагалі-то річ нова. За складом сто відсотків бавовна. Від Bon Marché. Знов такий розмір на мене великий, двадцять четвертий. Ось така легенька курточка на осінь сірого кольору. Нова, дивіться, куртка від Adidas, там цікава застібка, я забрала до примірочної її.
Навіть курткою не назвеш цю річ, бо вона все-таки тканева, знаєте, більше схожа на спортивну таку кофту, цікава застібка, йде по діагоналі, горло там високий такий камірець, все гарно прикривається, не задуває, продумана, така, знаєте, якісна річ, за ціною сьогодні триста п'ятдесят сім гривень. Ще погортаю курточки, ось була шкіряна куртка, величезний знов такий розмір, м'яка шкіра. Ще, бачите, такий вогонь там на грудях намальований. Це на підлітка легенька курточка на вересень-жовтень. Ось ця, дивіться, жилетка. Вона там з теплими ефектами і, подивіться, вона, бачите, по спинці вся там профольгована. Я таку річ собі вже не придивляюся. Якщо ви рухаєтесь, таке краще не купуйте. Така річ з фольгою всередині підійде, знаєте, якщо просто стояти на місці довгий час на вулиці, коли холодно. Але якщо ви рухаєтесь, ходите по вулиці, потім заходите до магазину, парить воно просто неймовірно. Взагалі тіло не дихає. У мене одна курточка така, пожалкувала, що взагалі її купила. Я думаю, будуть ще привозити оці куртки з фольгою всередині. Ну, там не фольга, це я просто так називаю. Не раджу, я ж кажу, якщо для рухів вона не підійде. А в мене на примірці ось такий яскраво синього кольору плащик, він тоненький, легенький, там можна призборити по талії, ще й, бачите, рукава, як ото на блузах, можна також на гудзик застібнути і зробити коротшими. За ціною він сто дев'яносто гривень сьогодні. Дублянка коротенька від Next, така зроблена у вигляді косухи. Ось такі легенькі курточки трапляються досить часто, можна вибрати собі на любий смак, любого розміру. Звісно, що не за один заход у секонд-хенд, але можна декілька разів прийти і купити собі те, що подобається. Одна з моїх улюблених фірм Weird Fish. Сьогодні курточка і забрала я на примірку. Вона взагалі по розміру мені підійшла ідеально, колір темно-синій я полюбляю. Обрамили це все, бачите, червоним таким або темно-рожевим. Хоча це чотирнадцятий розмір, але якщо піддіти, знаєте, там джемпери, щоб були рухи більш вільними, от таке якраз те, що треба, але заважка, за ціною п'ятсот вісім гривень. Серед брюк знайшла, ви знаєте, Ted Baker. Розмір не мій, але на відео відзняла, щоб показати. А я ще примірила, крім верхнього одягу, ось такий джемпер, він трьохкольоровий, від бежевого до жовтого. Цікаво зроблена оця смужка, вона не рівна, не горизонтальна, а трохи така зроблена під кутом.
І ось ці брюки сірі за ціною двісті сімдесят гривень вийшли, джемпер за двісті шістдесят вісім гривень. Потім я покоперсалася, а ще тут у коробі були тут різні косметички, дрібнички. Та треба знов-таки бути уважним. Ви знаєте, я якраз зайшла в цей магазин після іншого і там знайшла гарну косметичку від Ted Baker на вазі. А тут, наприклад, бачите, ось Ted Baker, це в коробі тут лежать люксові або ексклюзивні речі, хоча таку я косметичку ще не зустрічала. Вона така, знаєте, незвична тоненька, але застібка там на магнітах. Потім попереглядала посуд. Він тут на столику, знаєте, як на виставці виставлений. Дивіться, яка лопата була. От зрозумійте, це як. Це я б застосувала, наприклад, для того, щоб набирати цукор з цукорниці. Не знаю, на що то лопата, вона, ну, явно не копирсатися там у горщиках з квітами. Ось такий кухоль був, він дуже важкий, закривається зверху, гарна там гравіровка на склі. Були ще ось такі в упаковці, також цікаві речі, от така кружка, ви б з такої, чашка, ви б з такої чашки пили чи ні? Я, наприклад, <laughs> не дуже мені таке подобається. Лебідь, це, я так розумію, аромалампа від Next. Це гарна така річ, мені сподобалась. І ще ось якийсь заварничок дуже маленький. І там, я так розумію, можна підігрівати, напевно, що класти таку свічку, знаєте, як у вигляді пігулки такої круглої, і підігрівати якісь там собі, заварювати трави. Це щось для сушки білизни, бо там були прищіпки. І порозглядала я ще на стієчці виставлені тут вивішені сумки. І знов-таки, якщо органайзер ось саме такий, тільки в чорному кольорі, я бачила на вазі, то тут це вже повісили до люксу. Не зрозуміла я, як це все працює насправді, хто це все вирішує. Знов-таки Ted Baker, косметичка, бачите, це вже до люксу та ексклюзиву відноситься. І крім того, що вона така, бачите, як лакована, я все ж таки полюбляю більше а, тканеві, мені здається, вони прослужать набагато довше, лак може потріскатися. Ось іще органайзер, це такий використовують а, для того, щоб зберігати пауербанки, зарядні проводи, оті, які йдуть до телефона, і дуже гарна ця річ а, брати з собою а, у подорож, наприклад. Я в такому органайзері зберігаю вдома всі свої зарядні пристрої. Ось іще, наприклад, бачите, бежева ось така сумочка маленька, вона під мобільний телефон. А, так, там ще можна покласти і гроші, як гаманець. І дуже схожа, нова була на вазі, значно дешевше. Тканеві мішечки для зберігання картоплі та цибулі.
Ще ось така яскрава зелена сумочка, плетений тут клапан, вона така вся пишна, наче там вже щось поклали всередину, але вона пуста. Серед головних уборів можна знайти дуже гарну шапку на зиму, тому я тут завжди коперсаюсь. Треба переглядати все, бо воно як на полиці лежить, можна навіть і не розгледіти гарну річ. Ось дивіться, які рукавички від Joe Browns. Залишки взуття, які тут є, ось дивіться, які блакитні лофери. Оці я взяла до а, рук, але вони дуже важкі, аж занадто. І ще ось ці спробувала, вони вже значно легше, веселі, різнокольорові. Багато килимків тут було для ванної кімнати та для дому. На різний смак є й волохаті, є ось такі райдужні. І сьогодні була купа однакових штор.
Далі запрошую до іншого секонду.
Нові шорти, це вісімнадцятий розмір, папая, вісім фунтів, це вже було на знижці. От, рожеві нові. За складом віскоза тринадцять льна. Навіть льон у складі. Тепер подивилася я спідниці. Дивіться, абсолютно дві однакові спідниці від Zara, але вони розміру S, на жаль. Нові, абсолютно рожевий темний колір. Міді довжина гарної якості. В складі є тут віскоза. Ну, на жаль, я не примірюю, це мале мені. Так, оце спідниця від Mark Spencer, дванадцятий розмір, бачите, порізали. Ліоцел і двадцять вісім це льон. Синій колір з листям. Спідниця коротенька, Монкі, тридцять восьмий розмір, фіолетова, з запахом спереду. Бо також мала мені буде. Ну, за розміром, наче ця мені спідниця повинна підійти, бо те все мале або велике. Це Джордж, міді довжина розширяється. Від папая до тих шортиків рожевих коротенька футболка на зав'язці спереду. Це шістнадцятий розмір. п'ятдесят два льна і сорок вісім віскози, вона коротенька. Футболочка. Вілс, Boyfriend Fit, сорочка. Восьмий розмір. Така яскрава жовта. Пессі, чотирнадцятий розмір. Квіти. Також квіти і широкий рукав довгий.
Схожий, бачите, фасончик також. Тут манжетики, але тут висока горловинка, жовте листя. Ну, під цей рожевий мені не дуже подобається. От іншу спідницю, де я її загубила, <laughs> поки йшла. Там би було гарненьке поєднання, ну іншим разом уже.
Блуза за ціною дев'яносто дві гривні, а спідниця вісімдесят шість гривень.
Від Боден таку блузку вже подібну я десь зустрічала, була вже в мене, можливо, даже показувала і примірку. Це чотирнадцятий розмір. Нова абсолютно. За складом сто відсотків віскоза тут. Бачите, як наче тут я буси надягнула намисто. Вишивка така. І на манжетах повторюється прорезинена у тій області. Слухайте, і тканина холодить. Тканина класна.
Ціна блузки сьогодні сто дванадцять гривень.
Від Mark Spencer футболка синя у полоску.
У складі дев'яносто вісім це льон, ще й металізована є нитка.
Ну, воно видно, вона поблискує. Тепер синя смугаста футболка. Наче брала я ще одну спідницю, щось не бачу тепер, де її загубила, поки йшла. Брала обидві. Вийшла так, що одна у примірці у мене. Помічників немає, щоб принесли.
Футболка сьогодні за ціною дев'яносто гривень вийшла.
Тут також льон від Next, це також футболка синя, але тут, бачите, ці як равлики. Оце мій улюблений рукавчик. Можна взяти і поміряти.
У складі віскоза та льон.
тридцять відсотків. Так, це ці равлики темно-сині. Симпатичні. Підвернула трошки би під цю спідницю. Треба талію відкрити. Гудзики такі під дерево зроблені.
За ціною футболка вийшла шістдесят п'ять гривень.
Дуже важка, десятий розмір, коротенька. Бачите, який рукав понашивали тут. Вона з цього дуже важка. Блуза укорочена. Віскоза, льон і бавовна. Багато чого гарного тут намішали.
Лінеа коротенька, безрукавочка літня. У мене лінеа вже попадалася, шовк був, сукня була шовкова. Це я не розумію, який розмір, взагалі вони не пишуть. Написали отут сто відсотків шовка, що далі? Цей розмір я не побачила. Ну, можна спробувати, якщо підійде за розміром. Так, спідниця міді довжини, трохи розширена. І приміряю я з шовковою маєчку, ну вона мені за розміром якраз. Якраз. Спідниця нова взагалі, маєчка також.
Шовк сьогодні вийшов за двадцять дві гривні.
Джуліс, дванадцятий розмір, помаранчевий ланслів, цупка тканина і величезні піони. Так, за складом сто відсотків бавовна. Джуліс, яскравий помаранч. Рожевий я тут на піонах, до рожевої, ну, все одно сюди зелене темне. От воно тоді, знаєте, заграє новими фарбами.
Джуліс сьогодні заважила сто двадцять п'ять гривень.
Юнікло, це розмір М, тонесенький джемпер. На сто відсотків вовна. Так, ну, бачите, обтягнула дуже сильно цей джемпер Юнікло сьогодні. З Юнікло мені не, щас, не пощастило, на жаль, іншого разу щось буде. Більш яскравий рожевий, це блідний, блідий, блідий. На фоні цього воно дуже гарно видно такі. Але поєднуються вони, два відтінка рожевого.
Джемпер за ціною шістдесят сім гривень.
Відстав, це шостий розмір кардиган. Думаю, це бавовна в'язана. Обрізали, пообрізали. сто відсотків бавовна. Нарешті, оце я взяла цю футболку в останню мить. Бачите, які темно-бірюзові тут чотирихлисники і є блідорожеві. І вони повністю по тону співпадають з цією спідницею. Оце вже комплект сто відсотків вийшов. Подобається мені ця футболка. Це поєднання, задоволена я. Тут трохи V-образний виріз, так як я люблю. Бачите, зробили невеличкі защіпики, і вона за що цього розширяється. Ой, класно. Значить, це таки було комплектом. Дивіться, бачите, повністю співпадають ці кольори.
Так, оце від Боден, навіть спочатку я й не подивилася, чотирнадцятий розмір. Тканина дуже легка, тоненька. Тут склад, бачите, шістдесят один віскоза, тридцять дев'ять шовк. Мені здається, давненько щось було вже від Бодена. Тоді я була здивована, що там мені також трапився шовк. Гарна річ.
Ціна футболки сьогодні вийшла тридцять шість гривень.
Домики обожнюю. Дивіться, який домик керамічний. Це для свічки трохи отут на криші. Ой, дивіться, яка гарна. Ой, ляпота новорічний. Прикрашений, наче пряничний, дуже гарно. Красивий. Ниточки без етикеток. Це звідкись вилетіло акрил. Це музикальний інструмент. Бачите, Мікі Маус сьогодні це музичний інструмент. Це що таке? Кінгсплет. Вуха, там вуха, на що ці вуха? І щось там ще із бумаги зроблено. Якась гра чи що, Кінгс постер з вух, вуха. Тю. Воно, бачите, силіконові.
Ось такий шопінг сьогодні в мене вийшов. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте підтримати вподобайкою та коментарем. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!